У мене гарний настрій. Ну, я знімаю відео заздалегідь, тому вибачаюсь, якщо в цей день буде якийсь треш. Просто мені подобається знімати відео. От. Привіт-привіт! Слава Україні! Я сьогодні до вас е, з таким цікавим, ви просто собі не уявляєте. Я завжди з цікавим, а сьогодні ну просто з цікавим. Це коротка історія про те, як одна авторка закохала мене в іншу авторку. Е, зразу таке зізнаннячко. Я не читала жодної книжки Агати Крісті. Е, я дуже люблю британський серіал про Пуаро, і це така любовна любов, але книжки я не читала. Ну, якось вони мені були трішечки занудними. Проте я там свого часу купила у видавництва «Ранок» дві книжечки. Еггі Мортон називається, авторка Марта Джоселін. І ви знаєте, це просто перевернуло мій світ цього жанру, цього... В общем, давайте розбиратися. В общем, в цій серії ще буде третя книжечка, авторка три написала, ну от чекаю, бо друга книжка видана в двадцять першому році, тому подивимось, подивимось. В общем, про що ця книжка? Ви знаєте, ви будете сміятись, але це настільки круто, якісно, шикарно прописаний детектив. Ну, це два детективчика. Це, ну, нереально прикольно, нереально класно, нереально цікаво, з гумором, з динамікою, з усім, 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 усім. А е, головна персонажка, тут дві, дві особи, це от Еггі Мортон і, і в неї є друг Ектор Перо. Е, чому такі дивні імена? Еггі Мортон – це така собі е, суміш між Агата Крісті і міс Марпл. Ну, а Ектор Перо – це Еркюль Пуаро. Е, ви знаєте, я дуже рідко читаю після мови оці всі побажання автора, але тут я прочитала, і ви знаєте, це, це, це варто було зробити, бо е, авторка пояснює, що коли їй було дванадцять років, вона прочитала детектив Агати Крісті і була в лютому захваті, е, і почала, знаєте, як вона написала, я зраділа, що ці, цих скарбів у мене там, да, повна бібліотека.
І коли, коли вона вже стала дорослою, вона, знаєте, любов до Агати Крісті, до її детективів не проходила. І вона поїхала на батьківщину пані Агати, і вона, як вона написала, що вона навіть подивилась з тих холмів на, на море, вона, знаєте, вона побувала усюди, де бувала Агата Крісті. І е, е, в чому, знаєте, <laughs> фішка, що вона е, намагалась уявити е, пані Агату дванадцятирічною дівчинкою. От як вона жила, як воно було, це якраз тисяча дев'ятсот другий рік, як, як от життя складалося саме у цій, у цій маленької дівчинки. І вона, е, знаєте, як були е, біженці з інших країн Європи, Перша світова, да, починалася, там вже такі були шурхотіння нехороші. Е, і як от саме цей хлопчик, да, от Ектор Перо, він приїхав в іншу державу, як от, ну, в принципі, да, зараз нам це дуже близько, знайомо, і ми це розуміємо, як би, можливо, ще там кілька років тому ми би так, ну, приїхав і приїхав. А зараз воно нам і болить, бо дуже багато українців зробили так само з одним наплічником. Ой, зараз розплачусь. Поїхали в інші країни. От. І тому, знаєте, можливо, і добре, що ця книжка саме от відлежала, і саме зараз я її взяла на читання. От. Е, е, ви знаєте, вона прописала настільки круто, е, Марта Джоселін прописала настільки круто і атмосферу е, тодішньої Великої Британії. І от тут, до речі, тут всі події відбуваються в рідному місті Агати Крісті. Тут, знаєте, вона, як то кажуть, нічого не придумувала. І от, е, причому стиль, щоб ви просто розуміли, давайте я вам кілька перших речень от прочитаю. Е, початок, перший розділ. Я спершу розповім, як я знайшла нового друга, а труп залишу на потім. Це відповідає традиційним правилам оповідання. Заспокоїти читача приємним пейзажем і жвавим діалогом, увести кількох привабливих персонажів, а тоді гоп і виявити труп. Друг, якого я знайшла, був не милою юною леді, яку відрекомендувала мама чи бабуся. То був хлопчик, іноземний хлопчик. Правду кажучи, він був трохи дивний. Але я заповзялася мислити широко, бо потенційні друзі трапляються мені нечасто. Крім хіба що вигаданих. Години моєї самотності заповнював цілий клас уявних дівчаток та їхні вигадані походеньки. Ну, в общем, далі цікаво. І от е, тут вони в цукерні познайомились е, з цим Ектором Перо, і от як почалася, саме тут прописан саме от як потім, да, от у Агати Крісті саме Еркюль Пуаро з цим от його е, така от е, метросексуальність, така от, от е, перфекціонізм, в общем, все-все-все-все-все. І от вона наділила, в принципі, дітей тими якостями, які були у пані Агати. Я не знаю, я прочитала ці дві книжечки от за два вечора, тут по триста-триста п'ятдесят сторінок, і ну, це настільки ре- реально дуже крутезна річ. Повірте, це не дитяча книжка, хоча її можна читати з п'яти років до поки, поки можеш читати, потім кажи родичам, щоб тобі читала, а ти сиди слухай. А от. Повірте, тут настільки круто, тут настільки нереально цікаво, причому, я ж кажу, тут вгадується стиль е, Агати Крісті, що от після прочитання цієї книжки я вирішила передивитися серіал Пуаро. От, настільки мені сподобалось. Е, можливо, навіть я куплю собі книжку ще Агати Крісті, саме почитаю її, ну, в папері, як би так сказати, не візуально. В, теле, в телевізорі. <laughs> Я просто дивлюсь е, інтернет через телевізор, бо мені треба великий екран. Вот. Е, ну і, в общем, я, знаєте, тут е, настільки класні історії. Е, до речі, це продовження першої частини. Тут в кінці е, сестра е, головної персонажки всіх запрошує на Різдво, включаючи цього от хлопчика-біженця. І от тут е, стається така от неприємненька ситуація на Різдво. Вот. Е, причому, що мені тут сподобалося і в цій книзі, і в цій книзі. Тут, знаєте, нас всю книгу ведуть, ну, в принципі, да, от так от, шар за шаром, щоб ми зрозуміли, ну, що там от той чи інший персонаж, він е, злочинець. І ми так, е, ну, добре, і нам, знаєте, якби накидують таких фактів, накидують, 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 що, в принципі, він би міг і бути. А потім, знаєте, на останніх сторінках, там, знаєте, і просто вау! І, ну, я не знаю, я в лютому захваті, я вже казала це мільйон разів, і я розумію, що так не, не, не роблять відгуки. Но я, я дуже раджу вам цю книжечку, це видавництво «Ранок». Е, вони ще є в продажі, є на о ел ікс, тому де вам зручніше, де вам як. Е, замовте, прочитайте, повірте, ви принаймні ви просто розвантажите мізки, ви, е, ви просто, ну, пере, буде таке перезавантаження, ви просто якось відпочинете, реально відпочинете, бо е, всі, ну, книги такі, як би так сказати, дорослі, там такі серйозні проблеми, там думати треба. Ну, е, якщо ти не просто гортаєш сторінки, а хочеш все ж таки зануритись в історію. Тут ти читаєш, як би так сказати, знаєте, от я би порівняла ці книжки от з суфле чи з моїм улюбленим десертом пташине молоко. От ти наче от, тобі так от, ну воно ніжне, воно таке смачне, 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 і ти от ти насолоджуєшся кожною крихіткою, ти насолоджуєшся цим приємним смаком, ти насолоджуєшся, тобі, знаєте, виробляються ендорфіни від радості, що ти їш, їш таку смакоту. І от саме ці книжки, от вони саме як оцей е, смачнючий десерт. Блін, треба зайти в Рошен купити пташиного молока. Ладно. Е, як я стала тьотєю <laughs> коровою. Після прочитання крутих книжечок я ходила в Рошен за пташиним молоком. Коротше, якщо хочете струнку фігуру замість десерту, прочитайте краще ці книжечки. Хоча можна і те, і те. Дозволяю. <laughs> Скажіть, що книжкова мишка дозволила. Не можна собі нічого забороняти, якщо це не забороняє закон. Е, вот. В общем, я, знаєте, я прочитала ці книжечки на тому тижні, і я, я намагалась декілька разів, е, сиділа, записувала, записувала, все мені не подобалося, я це витирала. В общем, дуже такий складний був саме процес запису цього відгуку. Просто, ви знаєте, ну, коли ти в лютому захваті, коли ти в шаленому захваті, коли ти е, хочеш, знаєте, просто кожному, кожній дати цю книжку і сказати: сядь, читай, е, бо це такі кайфушні кайфушики. І думаєш, а як це сказати? А як? Я не переказую сюжет, е, бо, ну, в детективі це дуже, так, знаєте, дуже так, чревато, бо можна це спойлерити. І давайте я ж кажу, я вам сьогодні за емоції від прочитання цієї книжечки. Чекаю третю частину. Знаєте, вже мені якось трошечки сумно, що авторка вирішила все ж таки лише три частинки написати. Я би її читала і читала. Я ж кажу, я ще не знаю, як мені зайде е, оригінал, <laughs> саме Агата Крісті, але Марта Джоселін – це просто щось нереально. Е, я ж кажу, я вам дуже раджу, прочитайте ці книжечки. Вони настільки милі, вони настільки, знаєте, душевно щемливі, вони настільки такі, знаєте, по-дитячому відверті. Вони, знаєте, коли, ну, там реально щиро хочуть допомогти, там настільки прописані от саме на прикладі цього хлопчика-біженця, як до нього ставляться англійці, як до нього, ну, знаєте, розуміють, що там батьки там з якихось причин не змогли виїхати з Бельгії, а хлопця, знаєте, щоб врятувати сину життя, його якось там перекинули через кордон, і от Він опинився один серед, він там жив, до речі, у е, священника там десь, да, голодував, там, як його там, знаєте, там така крутезна сцена, як він, до речі, їсть солодощі, як він, е, ну, бо там, знаєте, у священника, ну що там, хліб не завжди з маслом, бо, ну, священник хоче допомогти, ну, врятувати якомога більше дітей і, ну, звісно, дохід не дозволяє там щось шикувати. І, ну, ну це просто, там, ну, настільки круто прописано, і от реально, да, я, я уявляла, як от Еркюль Пуаро був маленьким хлопчиком, дванадцятирічним, як Агата Крісті була маленькою дівчинкою, причому Еркюль ходив в школу, а батьки Агат, Еггі Мортон, вони її навчали вдома. І тут, до речі, ще так от, ну, така сумнинка, там от, як у цей головної персонажки, ну це не спойлер сюжету, в неї вже от десять місяців, як не стало тата, він загинув. І от вона постійно, постійно, знаєте, ну як, причому навіть така сумна тема, вона каже, типу, тато в мене мама там тому вчила, там тато тому вчила, а тато мене вчив математики. Ну от тато помер, в мене не стало математики. Я з цього приводу не сумую. Ні-ні-ні, <laughs> каже, за татом я сумую. А за те, що в мене тепер немає математики, це радість просто. Вот. Потім там, ну, знаєте, от ця Еггі Мортон, вона настільки така оптимістка, вона навіть там треба було, ну, от, труп, який вони знайшли, треба йти було на похорон. І вона така, типу, о, єди, значить, круто, що, значить, я вже була на похороні, у мене це був привід, значить, оновити гардероб. У мене тепер є крутезна така шляпка. Ну, знаєте, ну, можливо, я так, знаєте, так, корявенько як сказала, але там воно дуже шикарно. Це треба читати. Я от вам надала маленький, да, прочитаний шматочок, щоб ви зрозуміли, наскільки крутезний стиль авторки. Ой, я, я знаєте, у мене емоції просто вирують, я... <laughs> Ну, це нереальні книжечки, просто нереальні. Дякую видавництву «Ранок». Не знаю, де в Ютубі треба відмічати видавництво, але якщо я знайду, я відмічу, ще раз скажу дякую, бо це, знаєте, знаєте, якщо Зозулька тут любить книжечки, то це просто їй подарунок з подарунків. До речі, тут вже є про, да, як от Еркюль Пуаро, ну, от, в книзі там він постійно, да, сіра речовина, там та-та-та-та, і тут він теж вже є такі от початкова стадія, він розказує, що там у нього е, щось там у нього в мізках іде тертя, і від рівня тертя, значить, у нього така мозкова діяльність. Там, якщо трохи, то, то трохи, якщо нормально там воно, то якесь дуже геніальне якесь відкриття виходить. Вот. В общем, вибачте за таку, якщо, знаєте, така <laughs> Радість просто від прочитання книжки, знаєте, <laughs> наче я вперше в житті книжку прочитала, але ну, ну це просто кайфушики. Я наголошую, це нереально крутезна круть. Мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, вам те також сподобалось. Якщо, я ж кажу, ви можете читати ці книжечки разом з дітьми, ви можете читати це без дітей, <laughs> ви можете дати ці книжки дітям почитати. В общем, варіантів безліч. Але повірте, ви маєте їх прочитати. Ви, це така, знаєте, якби лайтова версія Агати Крісті. Ну, судячи з фільму, бо я ж кажу, я не читала. У мене десь є е, вбивство в Східному е, експресі, е, я, я її візьму, почитаю і, ну, ех, це круть. <laughs> Ви маєте це прочитати, ви маєте це прочитати. Бо, я ж кажу, начебто і сумно, начебто і трупи, і те, і се, і вбивство, і не вбивство, і взагалі, там от в цій книзі взагалі там такі, ще один мерзенний дядечко був, дуже мерзенний. Така от, знаєте, падлючка, падлючка. Вот. Е, но, ви знаєте, ці книжки, не дивлячись на це все, вони в мене викликали виключно позитивні емоції, позитивні відчуття і, і взагалі це круть. Фух! <laughs> Танюша, ти молодець, ти це зробила! Ну, раз ми заговорили сьогодні за англійців, є така відома на весь світ британська дієта. Ти можеш їсти все, що захочеш, але перед тим ти маєш витратити ту кількість калорій, які ти зжереш. Я йду, <laughs> бо я дуже хочу пташиного молочка. <laughs> Хоча можна зупинитися на першій частині цієї дієти. Дозволяю. <laughs> Круто, правда, да? Це біля школи, де моя донечка навчалася. Так, так, я прийшла в мінус чотирнадцять. Не питайте. <laughs> Бо це смачно. Вау! Наберу на грибу. Це грушевий дуже смачний. Це полуничний. В общем, давайте на цій чудовій ноті. Віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Всі тварі виздихнуть, всі. Вот, да, жоден не виживе. Це точно знаю. Да, да. Всіх люблю, все буде добре.